О Пресвята, Пречиста Діво Маріє, Мати Божа, найкраща наша Владичице, піднесена над святими, Ти була єдиною Господньою надією патріархів, радістю святих душ, через рідне Твоє дитя, Христа Спаса, ми поєднані з Богом, Ти надійна заступниця грішників перед Сином Твоїм, безпечний порт для розбитих кораблів, Ти небесна розрада світу, під началом та могутністю і усеблагістю Ісуса, відкуплення в'язнів, допомога і зцілення хворим, підкріплення сумних і, зрештою, спасіння цілого світу. О найдостойніша Богородице, накрий нас крилами Господнього милосердя, змилуйся над нами, не маємо іншої надії, крім на Бога, на Твоє, Пречиста Діво, перед Ним заступництво. Ми віддалися і посвятилися Христові на службу, тому називаємо себе Господніми невільниками, а відтак і Твоїми дітьми. Отож нехай Бог не дозволить, щоб сатана забрав нас до пекла. О всехвальна Мати Сина Божого, ми під Твоєю небесною опікою і тому через Тебе до Господа прибігаємо і благаємо Тебе. Не допусти, щоб Твій Син, який загинув за наші гріхи, залишив нас на поживу сатані. О повна ласки, освяти мої помисли, розв'яжи мій язик, щоб я співав славу Богові, а врешті гідне Тебе вітання ангелів. Вітаю Тебе, мире радосте і Боже втіхо цілого світу. Вітаю Тебе, о найвище Боже диво, яке тільки бачив світ, раю розкішний, Господній порте безпечний для тих, хто перебуває у небезпеці, джерело ласки, Пресвята Мати Твого Божественного Сина, заступнице і посереднице між Богом і людьми.